Три тисячоліття тому в Палестині існувало Ізраїльське царство, яким правили легендарний цар Давид і син його Соломон. Дві тисячі років тому місто Єрусалим та головну юдейську святиню храм знищили римляни, а євреї були вимушені розсіятися світами. Але у двадцятому столітті, жорсткому столітті погромів, Голокосту та інших гонінь, держава Ізраїль неочікувано відродилася, а у двадцять першому вже є серйозним геополітичним гравцем, а дехто вважає, що навіть править нашою пласкою планетою. Однак не будемо опускатись до конспірологічних теорій, а дослідимо, як євреї пройшли цей шлях. До речі, серед євреїв розповсюджена ідея про те, що Бог прирік свій народ на тисячі років поневірянь, а відновити власну державу вони зможуть тільки після появи Машиаха, або по-нашому Месії. Утім, про все своєю чергою. Отже, євреї поневірялися світами тисячі років, поки наприкінці дев'ятнадцятого століття, коли на арену Європи вийшла нова сила нації, уродженцю Будапешта по німеччиному єврею Теодору Герцлю спала на думку проста істина. Єдиною гарантією відсутності утисків за національною ознакою для євреїв буде власна національна держава. Свої ідеї Герцль виклав у книзі «Юдейська держава», яка вийшла у Відні і швидко набрала популярності, а це значить, ґрунт для неї вже був готовий. Адже ще на початку дев'ятнадцятого століття розпочався рух за повернення єврейського народу до землі ізраїльської, вона ж Ерец Ісраїль. Там навіть створювалося окремі єврейські поселення. Однією з головних причин цього був антисемітизм, який панував в Європі, і для того, щоб захиститися від утисків, євреям належало створити власну державу. А щоб створити власну державу, треба було повернутися на свою землю. Ця проста ідея і отримала назву сіонізм від гори, а точніше пагорба Сіон, на якому стояв давній Єрусалим. На вогник сіоністської ідеї почали злітатися ентузіасти. Були серед них будапештський лікар Симон Зюдфельд, який ще у підлітковому віці відмовився від юдаїзму, а також архітектор родом із Західної Галичини Оскар Марморек, теж людина цілком світська. Саме згадана трійка організувала перший сіоністський конгрес у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році у швейцарському Базелі. Туди зібралося дві сотні делегатів з сімнадцяти країн, які заснували Всесвітню сіоністську організацію з метою переселення євреїв до землі обітованої, або ж Ерец Ісраїлю, та створення там прихистку для них як фізичного, так і політичного, культурного та ідеологічного. Члени нової організації повинні були платити щорічний членський внесок – шекель, так звалася колись грошова одиниця в Юдеї. І ще до сіоністського конгресу в Одесі діяло товариство допомоги євреям-землеробам та ремісникам у Сирії та Палестині, яке займалося збиранням коштів на підтримку єврейських поселень в Ерец Ісраїлю, організацією еміграції туди євреїв з Російської імперії та викупом землі для них. Одесит, письменник Моше Лілієнблюм, став ідеологом викупу у турків земель Ерец Ізраїлю та переселення туди такої кількості євреїв, щоб вони стали більшістю. А уродженець української Бесарабії Мейер Дізенгоф, який теж починав свою діяльність в Одесі, врешті був обраний першим мером Тель-Авіва. Проте найбільшого масштабу досягнув уродженець Білорусі Менахем Усишкін, який оселився у Катеринославі, нині це місто Дніпро, та перетворив його на центр єврейського відродження в Російській імперії. А фінансовою основою сіоністського руху став Єврейський колоніальний банк, заснований у Лондоні і покликаний фінансувати купівлю та засвоєння земель Ерец Ісраїлю.
Утім, Палестина на той момент була частиною Османської імперії, а турецька влада не дуже приязно ставилася до ідеї великого переселення євреїв на свою територію. І тут до справи втрутилася Велика Британія, яка офіційно запропонувала сіоністській організації замість турецької Палестини переселяти євреїв до свого африканського протекторату Уганди, де англійці провели залізницю і почали масштабний проект з вирощування бавовни. Вони запропонували особливі умови для компактного проживання в оточенні угандійських племен без ризику асиміляції. Найцікавіше, що шостий сіоністський конгрес більшістю голосів підтримав план Уганди. Але розгорівся грандіозний скандал, і англійці відкликали свою пропозицію. Історія з Угандою завершила першу хвилю переселення євреїв до Ерец-Ісраїлю, яка називається Першою алією. Алія у перекладі з івриту означає піднесення вгору. Одним із головних меценатів цього періоду був французький барон єврейського походження Едмон де Ротшильд, а основну частину переселенців склали євреї з українських земель. Початок другої алії ознаменувався сумними подіями – смертю батька-засновника сіоністського руху Теодора Герцля та Кишинівським погромом, в якому загинуло півсотні людей, а півтисячі було поранено. Звісно, це не могло не викликати початку другої хвилі переселення євреїв до Ерец-Ісраїлю і передусім з Російської імперії, яка володіла Кишиневом, а також сусідньої Румунії. Під тиском українських сіоністів на чолі з Менахемом Усишкіним сіоністська організація створила Палестинське товариство землевпорядкування та Палестинське бюро, які взялися координувати створення єврейських поселень в Палестині. В результаті до Ерец-Ісраїлю перебралося понад сорок тисяч осіб. Серед них був і уродженець Житомирщини Давид Гордон, який на перше місце у створенні єврейської держави ставив працю. Згодом його ідеї взяли на озброєння творці сільських комун – кібуців. Для захисту поселень тоді ж утворили мережу єврейських загонів самооборони. Як ми вже казали, сіонізм виник як наслідок антисемітизму, і влада Російської імперії продовжувала підливати олію у цей вогонь. Погроми в Кишиневі, Гомелі, Мінську, Мелітополі, Сімферополі, Житомирі спонукали євреїв до еміграції. Одесит Володимир Жаботинський, світський діяч, вихований на російській культурі, в результаті звернувся до ідеї сіонізму і став одним із провідних діячів всесвітньої сіоністської організації. Перша світова війна зупинила розвиток сіоністського руху, але у складі британського війська за ініціативою Жаботинського було створено Єврейський легіон. Єврейський легіон дотримувався юдейських традицій. У шабат мав вихідний, а кухня його відповідала законам кошеруту. Емблемою легіону став семисвічник. Після поразки у війні Османська імперія втратила Палестину. Мандат на тимчасове управління нею Ліга націй виписала Британській імперії. Тоді ж було створено Єврейське агентство – міжнародну організацію, відповідальне за переїзд на землю предків.
У той самий час Російська імперія розпалася, і на її території розпочалися масштабні воєнні дії. Це сприяло відновленню еміграції єврейського населення до Палестини. Еміграції з Європи сприяло утворення нових національних держав та повоєнна економічна криза. Так розпочалася третя алія. Саме в ході третьої алії до Ерец-Ісраїлю приїхала киянка за народженням і американка за громадянством Голда Меїр, яка згодом стала прем'єр-міністром держави Ізраїль. А у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році в Єрусалимі відкрився єврейський університет, першу лекцію в якому прочитав Альберт Ейнштейн, виголосивши навіть декілька фраз івритом. Нова британська влада забезпечила євреям більше можливостей, і тому в Палестині було засновано багато поселень, почали будуватися дороги, відбулася електрифікація, з'явилися перші промислові підприємства. Органи єврейського самоуправління отримали офіційний статус, а розформований після закінчення війни єврейський легіон став основою для створення національних загонів самооборони та підпільної військової організації Хагана. Вінстон Черчилль, який у ті часи був міністром колонії Великої Британії, випустив звіт, відомий як «Біла книга», в якому підтвердив прихильність уряду до створення єврейської держави. Проте він твердив, що перетворення Палестини на суто єврейську державу неможливе. Головним донором четвертої алії стала Польща, яка після Першої світової відновила державність і почала досить жорстко будувати мононаціональну державу. Утім, араби вже багато століть вважали себе господарями Палестини. Крім того, існувало релігійне протистояння між мусульманами та юдеями, тому конфлікти між різними народами, які вважали цю землю своєю, були неуникненними. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році вибухнув наймасштабніший конфлікт з приводу права євреїв молитися біля західної стіни храму, яку ми називаємо стіною плачу. Араби вважали, що єврейські молитви загрожують святиням ісламу, мечетям на храмовій горі. Це призвело до нападів арабів на єврейські квартали кількох міст. Підпільна єврейська армія Хагана організувала спротив, і він виявився ефективним. Британська влада взялася за врегулювання конфлікту і для цього вирішила знову обмежити єврейську еміграцію до Палестини, що було записано у наступній білій книзі. Так закінчилася четверта алія, яка привела до Ерец Ісраїлю іще шість десятків тисяч євреїв. На початку тридцятих років до влади у Німеччині прийшли націонал-соціалісти на чолі з Гітлером. Їхня антисемітська політика викликала велику хвилю еміграції німецьких євреїв. Тому розпочалася п'ята алія. За десять років до Ерец Ісраїлю легально перебралося понад сто шістдесят тисяч євреїв, а ще тисячі і тисячі приїхали нелегально. Розмір, сила та організація єврейської громади Палестини зростали, а з нею зростала і національна економіка. Натомість посилювався і спротив арабської більшості, яка, крім демонстрацій та страйків, вдавалася до насильства, нападів, підпалів, терактів. За підсумками розслідувань британці зробили радикальну пропозицію.
розділити Палестину на дві держави – єврейську і арабську, з коридором між ними, який залишався під контролем Британії. Це викликало гостре незадоволення арабів, які розпочали теракти і проти англійських чиновників. У тридцять дев'ятому з'явилась чергова біла книга, в якій англійська адміністрація пішла на поступки арабам, ускладнивши продаж землі євреям, обмеживши єврейську еміграцію десятьма тисячами осіб на рік та запланувавши невдовзі утворити палестинську арабську державу. У день виходу Білої книги у всіх єврейських поселеннях зібралися демонстрації протесту. Крім того, сіоністи розгорнули так звану нелегальну алію. Чисельність підпільної армії Хагана зросла до двадцяти п'яти тисяч бійців, у її складі виник спеціальний підрозділ для атак на британські об'єкти. А новостворений генеральний штаб взявся за контрабанду зброї та організацію навчання бійців за кордоном. Напруга досягла критичного рівня, але першого вересня Німеччина напала на Польщу, розпочавши війну, яка повністю перевернула ситуацію. Розділ Польщі між Німеччиною та ес ер ес ер призвів до припинення еміграції євреїв з німецьких та польських територій. Націонал-соціалісти розгорнули масштабне знищення єврейського народу, яке отримало назву Голокост. У цих умовах сто тридцять тисяч єврейських чоловіків виявили бажання мобілізуватися до британської армії. Однак британці й далі боролися проти нелегальної міграції євреїв. Порушників мігрантів затримували і морем відправляли до Європи. Сили єврейського спротиву намагалися завадити цьому і навіть потопили два судна, які мали депортувати незаконних мігрантів. У відповідь британська влада розпочала переслідування Хагани та арешти її офіцерів. Порозумітися вдалося лише тоді, коли у війну вступила Італія, а німці атакували острів Крит. Тоді у британської армії з'явилися єврейські підрозділи. Однак після переламу у ході Другої світової стосунки між Британією та сіоністами знову загострилися. У сорок четвертому радикальне крило сіоністів під керівництвом Менахема Бегіна організувало антибританське повстання. А невдовзі в Каїрі єврейські бойовики вбили британського статс-секретаря з близькосхідних справ лорда Мойна. Однак злочини нацистів, викриті після закінчення Другої світової війни, шокували світ. Тоді серед європейських євреїв почала діяти підпільна організація з назвою «Бриха», яка займалася збиранням та підготовкою людей до еміграції до Ерец-Ісраїлю. Утім, позиція Великої Британії залишалася незмінною, а боротьба з нелегальними мігрантами відновилася. Хагана разом з іншими воєнізованими групами розпочала боротьбу з англійцями. Євреї нападали на табори для депортованих, а другого листопада сорок п'ятого року вони підірвали всі залізничні шляхи країни і потопили декілька суден британської берегової охорони. Нелегальні мігранти оголошували голодування протесту. На вулицях відбувалися масові демонстрації. Для розв'язання цієї проблеми було зібрано спільну американсько-британську комісію, яка рекомендувала дозволити еміграцію до Палестини ста тисячам євреїв. Лондон відкинув цю пропозицію, у відповідь на що сіоністські бойовики підірвали усі мости, які з'єднували Ерец-Ісраїль з сусідніми країнами. Під час Чорної суботи двадцять дев'ятого червня сорок шостого року британці заарештували всіх членів правління сіоністської організації. У сотнях поселень пройшли масові обшуки, деякі будівлі були розгромлені. Сіоністи відповіли на це підривом єрусалимського готелю «Цар Давид», де розташовувалася британська адміністрація. А в результаті Лондон вирішив передати палестинське питання на розгляд щойно створеної Організації Об'єднаних Націй. І тут ми зробимо невеличку паузу, щоб подякувати людям, які допомагають каналу. Я брат Капранов, а це наші меценати, добродійники, які в цей складний час знаходять можливість підтримувати нашу роботу. Подякуйте їм, як дякуємо ми, а за можливості приєднуйтеся до цього шляхетного товариства. Посилання на Патреон та номери карток для одноразової подяки знаходяться під відео. Там таки ви знайдете дороговказ на нашу книжкову полицю. Адже купівля наших книжок дуже ефективний, а до того ж взаємовигідний спосіб підтримки каналу. І перш за все рекомендуємо вам звернути увагу на наші книжки «Мальована історія незалежності України» та «Історія Європи. Український погляд», які відкриють вам очі на історію батьківщини, адже подають її як єдиний сюжет, герої якого дивляться на тебе з портретів, сцени розіграно у коміксах, а результати зафіксовано на мапах. А якщо у коментарі до замовлення ви зазначите, що потрібен автограф, тоді я підпишу книжки персонально для вас. Дороговказ на книгарню ви також знайдете під відео. І не забувайте головного принципу інформаційного спротиву. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. У листопаді сорок сьомого року Генеральна асамблея ООН проголосувала за розділ Палестини на три частини – єврейську, арабську та Єрусалим під міжнародним контролем. Євреї тріумфували, але араби рішуче відмовилися утворювати свою державу, бо вважали своєю всю Палестину і не хотіли ділити її з євреями. Британці вирішили відсторонитися від конфлікту. Після цього розпочалася стихійна війна, в процесі якої Хагана перетворилася на справжню армію. В нагоді стала мережа сіоністських відділень у Європі та Америці, яка займалася постачанням зброї та фінансуванням. Сіоністські сили досить швидко взяли під контроль всю територію, виділену ООН для організації єврейської держави. І чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Народне правління на засіданні в Тель-Авівському музеї ухвалило декларацію про незалежність Ізраїлю і таким чином проголосило про створення єврейської держави. Так виник Ізраїль, держава добровольців та ентузіастів. І нам, українцям, її історія має стати прикладом того, що безнадійних ситуацій не буває. І побудова держави починається з ідеї. А ідеї треба підтримувати вподобайками, бо кожному воздасться по лайках його.